Колись великий японський воїн на ім'я Нобунага вирішив атакувати супротивника, хоча ворогів було вдесятеро більше. Він знав, що переможе, але його солдати сумнівалися. Дорогою він зупинився біля синтоїстської святині і сказав своїм солдатам: «Після того, як я навідаю цю святиню, я кину монету. Якщо випаде орел, ми переможемо. Якщо ж решка, програємо. Все залежить від долі. Саме доля тримає нас у руках». Нобунага увійшов до святині і мовчки помолився. Вийшовши, він кинув монету. Випав орел. Його солдати так рвалися у бій, що легко виграли цю битву. «Ніхто не може змінити долю», – сказав йому слуга після битви. «Звісно, ні», – відповів Нобунага, показуючи монетку, в якої з обох сторін був орел.